Мої вітання, ви на каналі «Шкода, що не VAG». От часто до мене телефонують люди і питають: от, Роман, от хочемо супровід на ринку, а от можна нам гроші ми там дамо на ринку? Да? Друзі, зазвичай працюємо так, що дається задаток 50%, остальна сума при зустрічі на ринку. Телефонуєте заздалегідь, домовляємося про супровід на ринку і з вами тоді працюємо. Що таке супровід на ринку? Це наш експерт зранку до кінця авторинку ходить з вами і необмежену кількість автомобілів перевіряємо. Також, якщо щось не знаходимо на ринку, зможемо ще навіть пару варіантів можна глянути на авторія навіть. Це безкоштовно. Тому, якщо цікавить вас така послуга, телефонуєте заздалегідь. Якщо ви телефонуєте, ви, значить, повинні довіряти. Якщо ви не довіряєте, не хочете скидати кошти там за послугу, там, завдаток, а за щось переживаєте, тоді звертайтеся до інших людей. Тому всім бажаю добра, бережіть себе, до зустрічі в нових відео.